Слава Україні! Слава всім нашим героям! Бережіть один одного і завжди підтримуйте. двадцять першого червня Ільтяй Микола Миколайович святкує свої шістдесят. Від дружини Наталії, донечок Світлани і Олени, зятя Сергія, онуків Аліни і Назара приймайте ці теплі-теплі слова. Дорогий наш, з роками ти став мудріший і терпиміший. Саме ці якості переводять життя на інший рівень. І ми такі щасливі, що ти у нас дуже чуйний, харизматичний, добрий, з відкритим серцем і прекрасним характером. Ти поєднуєш в собі ідеальну чоловічу красу, силу волі і неймовірне почуття гумору. Бажаємо, хай тіло наповнюється силою і здоров'ям, як найяскравіше горить твій погляд, хай буде натхненним кожний день. Нехай в сім'ї панує любов, злагода і мир. Купайся в сонячних променях нашої турботи, бо ти для нас найдорожчий. Микола Миколайович, ну і пісенька у подаруночок звучить сьогодні саме для вас. Гарного дня і гарного вам настрою! Новий день починається, нині свято твоє, друзі рідні збираються привітати тебе, в теплім колі зустрітися знову нам довелось. Всіх запрошуєм з радістю, не забути когось, з днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. Піднімаються келихи за здоров'я твоє, ти бажання загадуєш і збувається все, з днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, Щоб збувалися бажання, з днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, хай збуваються бажання. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання, з днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання, щоб збувалися бажання.